Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра. Тож, в особистому житті, що у вас буде завтра? Угу. Так, отак буде краще. Дивіться, у вас, знаєте, як нова робота, яка дає вам можливість сповнити, наповнити свої фінансові, зокрема, хочеться казати, трошки можете навіть відкласти грошей після виконання якоїсь роботи, після отримання грошей за якусь роботу. І радять тут карти, радять, що трошки відклади і додавай до цієї суми, а що ви потім. Вам як знадобляться ці гроші на оформлення чогось, якісь документи, щось ви будете оформлювати. Або це, наприклад, поїздка десь за кордон, от щось таке навіть. Тож тут хтось, не поспішайте витрачати, а трошки відкладіть, як, ну, звісно, як можете. Так, далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. А тут у когось, знаєте, йде до оформлення документів, це як може придбання нерухомості або переоформлення якоїсь нерухомості. Тут свято, тут свято. У когось <clears throat> як завершується один етап у стосунках і починається інший, який веде до оформлення документів. Ось так тут. Далі дивимось. Дії чоловіка у бік жінки завтра. Угу.
Щось буде трошки так сперечатись з жінкою. Король мечів показаний, знаєте, через якусь фінансову можливість, через якусь матеріальну тему. Саме от стосовно цього відкладання грошей. Такі сперечання тут будуть іти. Так. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Жінка тут як приховувати буде якусь приємну ситуацію, яка от стосується короля пентаклів. Може, це її чоловік, може, це людина з її родини або з її роботи. Людина, це, знаєте, от навіть буде хитрувати, щоб не дізнався. От щось про якусь радість, про якусь приємну ситуацію в її житті. От щось станеться таке, вона не схоче розповісти цього чоловікові. Десь там, як планує десь піти, але так, щоб він навіть не знав про це. Але все одно ситуація буде прояснена. Тут не треба навіть дуже очікувати, що воно там все в секреті для нього залишиться. Для одиноких. Для одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ви тут поступово ви стаєте на ноги. Ви вже людина, яка от після того, як пішли звідкись, чи від вас хтось пішов, ви вже виходите в стан «керую своїм життям». Ви вже настільки взяли відповідальність за своє життя в свої руки, що вам вже оця одинокість ваша, вона вам вже взагалі не страшна. Ви більш за все тут зосереджуєте свою увагу на роботі, на заробітках і на тому, щоб прокладати собі новий шлях. Може, хтось з вас на автівку навіть збирається витратитись, бо тут <laughs> Я б сказала, знаєте, набридло ходити ногами, хочу їздити на автівці. Отут ви можете навіть підбирати собі вже варіанти. Ну, тут ви, я б не сказала, що ви страждаєте від того, що ви одинокі. Так виглядає, що нібито вам взагалі все ок. Що навіть кайфуєте зараз від своєї свободи. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Ну, для когось як повернення до роботи, відпустка, відрядження, лікарняний, наприклад, тут що завгодно могло бути. Це, знаєте, як повернення до якихось розмов, домовленостей, до контролю над якоюсь конкретною справою. Взагалі-то запалюєтесь чимсь, що колись вже робили, а тепер знов хочете спробувати або знов зробити. От щось тут таке, що, наприклад, не нове для вас, але ви знаєте, що це завжди якийсь результат вам приносить, тому ви так з готовністю беретесь за якусь роботу. Далі, що вам важливо прийняти? Що вам важливо прийняти? Вам як треба буде обирати серед варіантів, і ви вагаєтесь. І в цій ситуації, знаєте, воно непогано, що ви вагаєтесь. Це значить, що ви оберете дійсно те, що вам потрібніше за інше. Це не буде такий якийсь, ну, я б сказала, швидкий вибір такий, що необґрунтований, навпаки. Ви будете обирати, ви будете роздивлятись, ви будете, може, навіть і внутрішньо сперечатись через свій вибір, таке хочу чи інше. Але ви попрацюєте з цим вибором і ви врівноважите якусь свою там ситуацію, якісь свої, може, там вагання. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо.
Від чого вам краще б відмовитись? Королева жезлів тут показана, і знаєте, те, що вам цінне, от просто завершити, закрити, відсунути від себе. Тримайтесь за це і тримайте над цим контроль. Вам не треба обнулити якусь ситуацію, от просто от закрити і крапку поставити. Ні, вам так тут не треба. Від завершення якогось відмовтесь поки що. Це, знаєте, як не час ще. Далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Угу. Взагалі-то не уникнути спілкування з людиною доволі егоїстичною і різкою. Коли вам може щось пропонувати, і якщо ви будете відмовлятися або якось так робити не так, як хочеться людині, то можете навіть ну, отримати таку, знаєте, різку відповідь на свої якісь там висловлювання. Взагалі вам тут не уникнути, от як <laughs> розширення просторів, як, знаєте, нових можливостей, коли ви можете щось спробувати, ну, по-іншому зробити. Або зробити так, як ви, може, і мріяли колись, але все не наважувалися. От в цей день ви можете вже наважитись на якусь там свою думку, прагнення своє. Порада від вищих сил для вас на цей день. Слідкуйте, будь ласка, за тим, що ви п'єте і що ви їсте в цей день. І тут більш слідкуйте за станом здоров'я. Якщо треба відпочити, то відпочиньте. Всю роботу ви не переробите ніколи, а тут важливо наповнюватись енергіями, встановлювати свої сили, а не витрачати їх, не тільки витрачати. І так само звертайте увагу от на те, що їдять діти ваші, бо можуть там десь щось там собі самотужки купити, але не те, що буде дійсно корисне для їх шлунків.
організмі в цілому. Тобто тут от тема їжі і тема, коли щоб все було, ну, свіжим, непростроченим, ну, от за цим треба слідкувати. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.